Сьогодні я вперше вирішила взяти екскурсію на Балі. Це буде східна частина. Але це не просто екскурсія, це контент-тур з українцями. За цей день ми побачимо купа різних місць. Зробимо контент, бо буде фотограф, і взагалі я не буду думати ні про логістику, ні про їжу, ні про дороги. Тож я збираюся, п'ю каву і ми вирушаємо. Ми виїжджаємо з Ubud. Знайомтеся, це Оля і Юра. До речі, вони теж живуть у Польщі, але вже давно подорожують Азією. Дорога з Ubud до нашої першої локації зайняла приблизно дві з половиною години. Але їхали у дуже комфортному автомобілі і ще на старті нам дали маленький пакуночок з перекусом. Це саме Саша, власниця та організаторка туру. Вона робить тури по Балі і по Індонезії. Ви теж можете забронювати будь-який маршрут. І перша локація, куди ми приїхали сьогодні, це LahanganSweet. Надіюсь, я правильно сказала. Я сюди мріяла потрапити ще років десять тому. Справді, це була моя мрія.
О, боже, я охрипла.
У нас були фотографи, але якщо ви приїдете сюди самі, не хвилюйтеся. Тут є місцеві, які можуть зробити вам фото на телефон за донат. І краще приїжджати сюди дуже рано, на сході сонця, або ближче до заходу, бо тут часто все в хмарі, і є ризик, що ви нічого не побачите.
Підписка преміум.
Це на цей, це не на Ютуб.
Підтримайте канал, будь ласка.
Юра, ти забув всі слова?
Готова.
А ось так виглядає сама локація. І ось такі фото ми зробили. Це була дуже класна ідея поїхати сюди саме з нашими людьми, бо крім того, що тобі роблять крутий контент, тебе ще й обсипають компліментами
Ой, дуже красиво. Важко й було топчик.
та роблять каву.
Кавуся — це святе.
От, наприклад, Саша, вона вже давно тут живе і знає про Балі дуже багато.
Ще чотири роки тому тут нічого всього цього не було, була одна
Локація ось така була.
і дорога розбита, ти сюди поки доїхав, тобі вже нічого не хочеться в цьому житті. І зараз все розбудували, і це з одного боку добре, що люди мають більше можливості до того, щоб побачити цю красу, а з іншого боку.
Ну, якби і не так багато людей в цілому.
Ну це поки що, да. Це тільки вони почали цю локацію.
Ага.
І ще один величезний плюс. Тут дуже приємно просто посидіти, поїсти, влаштувати такий міні-пікнік, перепочити, як зробили це ми, і поїхати на наступну локацію, яка тут поряд.
Ми приїхали на нову локацію. І зараз будемо дивитися, що тут відбувається.
Гуччі? Гуччі? А, Прада, Прада. Very good. Nice price. Ой, там теж Прада є. Та. Куди ми попали? Це що за luxury місце?
Це місце називається TirtaGangga. І, як ви вже зрозуміли, воно дуже туристичне. Тут навіть є щось на кшталт фотозоопарку, де беруть тварин для фото з туристами. Ми це побачили і навіть спробували, але чесно, я не рекомендую. Ми приїхали до Королівського водного палацу. Місце доволі попсове. Можливо, якщо приїхати з самого ранку, людей буде менше і воно відчуватиметься зовсім інакше. Сад, фонтани і коропи реально красиві. Візуально, ну, прикольно, но мені одного разу вистачило. Повертатися сюди ще раз я б не стала. Сюди їдуть заради контенту, тому ви купуєте корм для коропів. Шукаєте точку, де не видно людей, і починаєте годувати рибок. Та в результаті виходять ось такі кадри. Третя локація, яка сподобалась мені найбільше, це какао-ферма. Тут немає натовпу туристів, фактично були тільки ми, на фоні океану, пальм і автентичних хатинок, бо на Балі вирощують какао в маленьких сімейних господарствах.
Ми зараз їмо шоколад, запиваючи шоколадом з ось таким видом. І з такою компанією. <laughs>
До речі, сирі какао-боби взагалі не мають шоколадного смаку.
Це ось це. Це те, що знаходиться ось тут. Окей. О.
І його потім переварюють.
Спробуємо. Таке сухе, таке воно. Таке.
Ніяке, бо спочатку какао ферментують і сушать, і лише після цього воно може перетворитися на зовсім різні речі. Наприклад, какао-напій або шоколад з різним відсотком какао.
Який ти їсиш?
вісімдесят п'ять відсотків.
Дайте мені вісімдесят п'ять відсотків.
Це смачно. Вони кокосово молоці. Нормально. Угу.
Хм. Прикольно.
Ну, звичайно, прикольно. Їсти з таким видом на океан смачнющий шоколад – це просто знахідка. І, чесно скажу, я забула зберегти цю локацію, бо все настільки ідеально було, що вилетіло з голови. Але ви можете поїхати з Сашею. Вона знає ще дуже багато цікавих місць, і ви точно не пошкодуєте. Бо саме такі місця не рекламують себе, вони просто існують. І четверта локація – це природній басейн з видом на джунглі. Саме відео я там майже не знімала, вже темніло і пішов дощ.
Але ми встигли зробити кілька фото. Локація топова. Якщо ви будете саме в цій частині острова, я на сто відсотків рекомендую сюди заїхати. А на цьому наша екскурсія по східному Балі закінчилася. Але зачекайте, я хочу показати вам іще одне класне місце, яке знаходиться в Ubud. Це дуже прикольний і фотогенічний ресторан, який називається
Wedja. І він відкрився у дві тисячі двадцять першому році, тобто зовсім нещодавно. До речі, і займає ця вся площадь майже один гектар.
Тут дуже спокійно. Свіже повітря, купа зелені, є рибки, а коли ще дощ іде, то хочеться ще більше посидіти тут і поїсти, і просто насолодитись моментом. І що приємно, тут реально смачно. Ціни помірні, а за таку атмосферу це точно того варте. Тож обов'язково сюди завітайте, не пошкодуєте. І на цьому мої пригоди на Балі закінчились. Дякую, що були зі мною, та не забудьте поставити вподобайку і підписатися. І до нових пригод!